Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
У мене велика підозра, що для Трампа зараз цікавіше навіть не припинення війни в Україні, про що він говорить. Ну і він хоче отримати якийсь результат. І в адміністрації Трампа навіть не приховують, що вони хочуть це до 100 днів, до кінця квітня отримати таку велику дипломатичну перемогу. Але ну, не за рахунок України. Ну, це вже наша позиція. Да ви хочете, так давайте реалістичний сценарій. Але мені здається, що зараз для Трампа більш цікаво, і для Трампа, для Уіткофа. От у них працює зараз бізнесовий інстинкт, бізнесовий інтерес. Вони хочуть домовитись з Путіним. Я так розумію, що там і через Дмитрієва, і через самого Путіна вже запропонований такий великий пакет, я б сказав, портфель привабливих, спокусливих бізнес-проєктів, що у Трампа і у Віткоффа вже, вибачте, слюнки текуть, і, знаєте, це тече так сильно, що вже <laughs> зовні помітно, як вони хочуть скоріше зустрітися з Путіном, домовитись з ним. Да, а війна так, вона вже там друге місце, да, його це менше цікавить. Це для публіки, він такий от миротворець, йому не подобається, що люди гинуть. Ну так якщо ти хочеш, щоб люди не гинули, тисни на Путіна. Ну, щоб бачити, який миротворець Путіна, як він б'є по Україні. Да. А ти чомусь на це не звертаєш уваги. Якесь дивне бажання Путіна припинити війну, коли він її насправді тільки посилює. Да. А Трамп заплющує на це очі. А чому заплющує? Тому що він хоче домовитись з Путіним. І у мене велика, велика підозра, що от ця навіть криза в переговорному процесі, вона була спровокована певною мірою. А насправді для Трампа важливо було, да, або швидко Україна погоджується на от цю спільну оборудку, мирну умовну оборудку між Трампом і Путіним, що ми маємо погодитись, і все гаразд тоді, ми тоді не заважаємо подальшим контактам. Трамп це буде робити, навіть якщо не вдасться вийти на якесь припинення вогню в Україні. І от зараз для Трампа інтерес номер один – це його велика оборудка з Путіном, заради чого, я так розумію, от зараз знов Уіткофф і вилетів до Москви. Там, я думаю, що безумовно і будуть переговори про припинення війни, це теж само собою. Я думаю, що, можливо, якийсь оновлений компроміс будуть шукати. Тим більше, що чіткої позиції Росії немає. І немає реальної готовності до припинення війни. Але головне – домовлятися про бізнес. От про цю бізнес-оборудку велику. Так що от така, на жаль, ситуація, яка зараз склалася.
Але я переконаний, що неминуче виникнуть протиріччя між Росією і США, між Трампом і Путіном. І це буде пов'язано з темою Китаю, з інтересами навколо Китаю. До речі, от ще один приклад теж протиріч. От ви згадували про публікацію в Політіко, яку там спростовував вже Марко Рубіо. Але там же насправді ситуація реальна. Чому протиріччя навколо цього газопроводу «Північний потік-2»? Тому що одна частина команди Трампа хоче домовлятися з Путіним навколо цього газопроводу і отримати свої гешефти з цієї домовленості, свої бонуси, свої відсотки, да, що це буде працювати на спільний російсько-американський інтерес. І тут американці як посередник, як такий брокер буде отримати свої відсотки, просто контролюючи цей газопровід, а Росія буде знов торгувати газом з Європи. І, до речі, у європейців спитали, вони готові до цього чи ні. Але в чому проблема? В тому, що інша частина команди Трампа і частина його спонсорів, бізнесу, яка підтримувала Трампа, вони цим не задоволені, тому що об'єктивний інтерес США, а США, нагадаю, теж одні з найбільших виробників в світі нафти і газу. І американці хочуть продавати в США свій скраплений газ, а не так, щоб Росія знов продавала свій газ в Європу. Так що тут явне протиріччя бізнес-інтересів, економічних інтересів Сполучених Штатів і Росії. І от такі ситуації будуть виникати з різних питань, в різних формах. До речі, ще один приклад. Зараз Китай фактично припинив купувати американський скраплений газ. Вони купували, а зараз припиняють, ну, в рамках нинішньої торгівельної війни. А де вони починають купувати газ? У Росії. Так що от про це Трампу треба думати. І от я думаю, такі проблеми, такі протиріччя, вони рано чи пізно, ну, стануть каменями спотикання в там подальшому зближенні між Трампом і Путіним.
Пане Володимире, от якраз таки ви згадали про Китай, і пропоную про це поговорити, тому що саме Китай за останні декілька днів почав більше фігурувати в засобах масової інформації. Поясню чому. Тому що і на Росії зараз вирішили підтягнути до переговорів Китай. Секретар Ради безпеки Росії Сергій Шойгу заявив, що Китай виступає за усунення причин, як там кажуть, конфлікту в Україні. І, за його словами, Пекін закликає відмовитися від ескалації, перейти до пошуку рішень, спрямованих на досягнення довгострокового сталого миру. І також ми пам'ятаємо, нещодавно була заява від Міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, який закликав Китай збільшити дипломатичні зусилля для закінчення війни в Україні. І, за його словами, метою союзників Києва є досягнення також справедливого тривалого миру в Україні. Сікорський наголосив, що ми вважаємо, що саме Китай міг би внести нову цінність у світовий порядок, якщо і у нього є засоби для цього, він покладе край колоніальній війні Володимира Путіна в Україні. Тут, враховуючи те, що ми бачимо китайські війська на території України і мікроелектроніку,
Ну, нема, я перепрошую, нема китайських військ на території України. Є китайські громадяни, які воюють на боці Росії. Да, от це буде правильно.
Так, і,
Китайських військ немає. Північно-корейські є, які воюють разом з Росією, саме війська, військові підрозділи. А китайці як громадяни присутні. Це важливий момент, тому що тут все ж таки, ну, треба розуміти, Китай хоча б формально, але не хоче втягуватись в цю війну. Хоча де-факто, ну, на жаль, партнерська співпраця Китаю з Росією в контексті нинішньої війни вона є.
Пане Володимире, тут так само варто нагадати і про мікроелектроніку, якою допомагає Китай Росії, ну багато інших моментів. Тому тут в даному випадку які конкретні дипломатичні важелі має Китай для впливу на Росію з метою припинення війни, і чи готовий він застосовувати їх у рамках і своїх геополітичних інтересів? Яка роль Китаю в даному випадку зараз в тому, що відбувається?
Ну, зараз ризикну припустити, що тема війни в Україні Китай хвилює, ну, не те, щоб менше за все, але це точно не головний їх пріоритет. Їх пріоритет – це протистояння з Сполученими Штатами. Це тарифна торгівельна війна. Оце для них важливо, це для них головне. Да. А далі вже, да, і от те, що їх хвилює, але теж це другим планом, це зближення Путіна і Трампа. Оце можливість великої оборудки між США і Росією, тому що це теж впливає на Китай, може вплинути на його економічні інтереси, може вплинути на його глобальний вплив, глобальну вагу, на роль одного з світових лідерів, на ситуацію відносин між Росією і Китаєм. От це теж буде для Китаю важливо. Війна зараз між Росією і Україною для Китаю набагато менш актуальна. От рік тому, да, там 2 роки тому Китай пропонував себе як посередника, висував мирні плани. Да, на той момент, да, для Китаю це було більш актуально. Зараз контекст помінявся. Це не означає, що така сама ситуація, от що Китаю зараз не цікавий там переговорний, мирний процес. Ні, Китай про нього повністю не забуває, Китай не міняє свої формально нейтральні позиції по відношенню до цієї війни. Але все ж таки Треба розуміти, що на даний момент ну, тема цієї війни для Китаю не є головним інтересом. Алло?
Так, пане Володимире, я вас чую, продовжуйте, будь ласка.
Да. І тому сподіватися, що Китай зараз там почне активно брати участь в переговорному процесі, замінити США в переговорному процесі, ні, цього не буде. А от в перспективі, якщо раптом от переговорний процес зайде в глухий кут, якщо там США вийдуть з переговорного процесу, не будуть посередником, от тоді через певний час, да, Китай знов може заявити себе як про, скажімо так, претендента на роль посередника, і тоді він може впливати в тому числі на Росію, економічно, політично може впливати на Росію, і думаю, що план буде приблизно той самий – припинення вогню. Інша річ, що треба розуміти, от, ну, там, як би ми не ставилися до Трампа, але у Трампа є свій козир, як він любить казати, в нинішньому мирному процесі, це те, що насправді Путін хоче з ним домовитись. Просто Трамп це не використовує. От Путін це використовує повною мірою, бажання Трампа домовитись з ним. Він це використовує і врешті-решт схиляє Трампа на формулу миру на російських умовах. А от Трамп же міг би скористатися цим. І тому що для Путіна теж важливо домовитись з Трампом. І Трамп міг би використовувати це і тиснути на Путіна, примушувати його хоча б до припинення вогню. Отут є проблема.